У мене класна самооцінка, думала я, поки не пішла на психолога і не дізналася, що я ще та терпіла. Тому зараз сама проходжу терапію і вчусь себе любити, а тому лови п'ять простих практик по самооцінці і прийняттю себе. Протягом дня сповільнись трохи, перестань думати, де взяти гроші на всі збережені шмотки і косметику, чи як задовбати хлопця, щоб купив мені букет, а поспостерігай за своїми відчуттями і почуттями за різних обставин. І коли ти чуєш всередині голос «ти кусок говна, в тебе нічого нема», визнай свого внутрішнього критика і те, що він має насправді хороші, але помилкові наміри. Не думай навіть це придушити, а поспостерігай та визнай це в собі. Далі спрямовуй свого того критика на конкретні ситуації і поведінку. До прикладу, замість «капець я лінива жопа» спробуй розібрати конкретну ситуацію. Я не поприбирала вчора в хаті, бо була втомлена після роботи, і мені в пріоритеті був відпочинок, а не ідеально чистий сральник чи умивальник. Тоді зверни увагу, де конкретно ти відчуваєш свої емоції. Серденько болить, чи може в тебе дно прориває? В кожного по-різному і насправді це окей. В таких ситуаціях спробуй зрозуміти, що більше всього тебе розслабляє і що допоможе уникнути таких реакцій тіла. Далі працюємо і рішаємо з внутрішнім критиком. Прибирати сральник після роботи трохи не те, що б я хотіла робити, але загалом я можу виділити свій вихідний півгодини на це, адже відчуваю комфорт, коли у мене вдома чистенько, і плюс, прибираючи, я відчуваю так само приплив енергії. І коли в тебе знов з'явиться бажання засрати і знецінити себе, спробуй цю вправу. Чи сказала б ти щось подібне близькій людині? Ясно, що ні. Ти ж не хочеш когось образити, але чомусь свою сторону таки дозволяєш. Тому спілкуйся зі своїм внутрішнім критиком і не давай йому керувати своїм життям. Я тобі можу з цим допомогти. Потрібно лише написати мені в Директ плюсик. Всім любові до себе. Обійняла.